Владислав, вітаємо вас з важливою перемогою. Що стало вирішальним у сьогоднішньому матчі, на вашу думку? І е, два матчі за дві, за два дні. Е, наскільки легко команда може впоратися із таким викликом, наскільки це серйозний виклик для вашої команди?
Ну, на перше питання, я вважаю, що це перший м'яч забитий. Нам трохи легше стало на першій хвилині. Ми забили в першій же зміні гол. Трохи вже ми відійшли, хоча ми повинні були пресингувати. В залежності від рахунку ми трохи відійшли назад, намагалися створювати моменти. Їх було достатня кількість і в першому таймі. Але бійцівські якості команди «Кардинал», вони завжди і тут завжди дуже складно грати з командою. Тобто, ну, матч склався нелегко і вважаю, що завтра буде ще складніше. Будемо готуватися, треба відновитися після цієї, цієї гри і будемо готуватися на завтра.
Чи здивував чимось суперник, зважаючи на те, що новий тренер готував до сьогоднішнього матчу команду, і це перший матч для нього був?
Ну, ми розуміли, що при Олександрі Бондарі команда грала більше в прагматичний такий футзал, більше від оборони, і було таке в думках, що може щось змінити з новим тренером. Так воно і вийшло. Команда практично весь матч пресингувала, десь в них виходило, десь ні. Тому ми на це також розраховували і були готові к цьому.
Дякуємо, з перемогою.
Дякую.